Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо ось такі ліниві голубчики. До них зробимо лінивий, але не менш смачний соус. І відразу попереджаю вас, що в цьому відео є така невеличка прикрість. Це не записався шматочок відео, не зберігся, де я вимішую фарш. Ну, ви ж у мене господинки-розумашки, ось і просто співставите все, що все-таки капуста нашаткувалася, морква натерлася, цибуля натерлася, і я просто все, що ви побачите на столі, я все це об'єднала. Ніякої зайвої приправи, крім того, що ви побачите на столі, я не додавала, ніяких зайвих інгредієнтів я не додавала, все лише те, що було на столі. От. Ще що тільки хочу додати, бо про це говорилося в тому незбереженому шматочку, це я використовую свиний фарш. Якщо ви хочете більш дієтичний варіант, використовуйте фарш із курячого філе або індичого філе. Ця страва підійде для тих, ну, кого, можливо, є проблеми із печінкою, не можна смаженого, не можна гострого. Якщо гострого не можна, соус не робимо. Але я вас запевняю, і без цього соусу вони як самостійна страва, вони є дуже смачними. Тож запрошую до перегляду. Сьогодні без довгої передмови відразу приступаємо до приготування лінивих голубців. Для цього я відварила рис 300 грам в сухому вигляді, круглозернистий. Він більш гливкий і краще підходить для голубців, тим більше лінивих. Кілограм свиного фаршу вже готового. Капустина у мене кілограм 100 грам. Цибулі, 2 цибулинки 120 грам. Морквина 230 грам. Ну, ви всі розумієте, що овочі вони беруться так само і м'ясо, і рис в тій пропорції, яка у вас є, яка вам буде найбільше смакувати. 2 яйця, перець, сіль. Що робимо? Голубці ж то ліниві, тому моркву на терточку не трем, цибульку не ріжемо. Моркву зараз на блендер візьму як на крупну тертку, але вона виходить дрібніше, ніж на терточці. Трошки дрібніша фракція. А цибулю я візьму на тертку, таку як на деруни, також на блендер. Капуста на шатківницю. Ну і все. Якби це були звичайні голубці, то моркву і цибулю я би ще обсмажила і вже обсмажену додавала би до фаршу. Ну, так як це ліниві, значить цей процес ми викреслюємо. Зараз я все натру, нашаткую і повертаюся до вас. Деко застелила силіконізованим пергаментом, тому я ніяким чином його тут не змазую, нічого не буде потрібно. От, підготувала воду, змочую руки та виробляю такі голубчики, котлетки, такі продають, ну, такими в формі продовгостих котлеток. Та буду запікати.
Зараз я ніякої води нічого додавати не буду, хай вони мені трошки схопляться. А далі я трошки піділью, щоб вони, ну, так, більш протушковувалися. Просто води, без нічого. Якщо маєте бажання, зробіть таку заливку, як для голубців звичайних. І от, вже, як то кажуть, на півшляху їх до готовності, коли вже котлетки схопляться, залийте цим соусом і вже тушкуйте до готовності. От, будуть собі голубчики такі. Але вже не ліниві, <laughs> тому що вже соусом потрібно попрацювати. Я буду запікати так, а соус вже буду робити для самого споживання, вже поливати готові голубці. Отже, виробляю весь фарш і зустрінемося з вами, скільки у нас голубчиків вийшло. Голубці поформувала, всього вийшло 25 штук. Оцей вже останній рядочок так трошки потіснила, бо лишався лише один голубець. Вже куди ж його дівати? Духовка у мене вже розігріта на 200 градусів. Скільки часу проведуть в духовці, я вам потім розповім. І вже ближче до готовності зробимо соус, яким будемо подавати голубці. Голубці наші готові. Всього вони готувалися годину 45 хвилин. Пізніше вам трошечки покажу, я їх зараз залишила в духовці, зараз приготуємо соус. Томатний соус у мене домашній, він такий трошки рідший, та сметана один до одного. Так от, один стакан сметани, один стакан томатного соусу. І зараз, ну, я думаю, два зубчика чеснику сюди втру. Зараз побачу, вони трошки величенькі. Ну, думаю, два зараз вітру. Ось просто сюди буду втирати. Загалом голубці, що там, сметаною смачно, однозначно. Просто з томатним соусом, ну, тим більше, що вони зараз в соусі не тушкувалися. Або можете зробити отак, як у мене є відео, там посилання я вам залишу під відео, тут у спливаючих підказках, як я готую просто голубці. От, і там я готувала таку заправочку із олії, чеснику та солі. До голубців, ну, просто спробуйте приготувати, дуже смачно. Всім, хто куштував, всі от оцінили на 10 балів. За 10-бальною системою, звісно, що дуже смачно. От. Ну, такі в мене трошечки, можливо, рідкувати, тому що у мене домашній томатний соус. От. Але все одно буде дуже смачна така собі заливочка. Все, дістаємо голубці і покажу вам, що у нас вийшло. Загалом ось такий у нас результат.
Всі гарненькі, рум'яненькі. Так, зараз відставлю, все ще гаряче. Самі голубці схопились, підпеклися, ну так якби вже їхня форма якби схопилася. І через 45 хвилин я підлила сюди такий добрий стакан води. І поки от вся вода не висмагла звідси, ну, я духовку не вимикала. І в кінці лише так гріль піддала, щоб вони були трошечки рум'яненькі. Отож, скуштуємо одненький. Що ж у нас тут вийшло? Ну, навряд чи воно цілим прям шматочком буде триматися. Все приготувалося. Так виглядає всередині. Зараз скуштуємо, що у нас за смаком. А за смаковим я вам скажу, що від звичайних голубців і не відрізниш. Абсолютно. Просто немає зверху капустяної, як то кажуть, облипки, а капуста є у вас всередині. Смак просто ідентичний. Ну, а якщо зальєти томатним соусом, цією самою заправкою, то взагалі буде не відрізнити. Але мені так більше подобається. Вони такі більш сухіші, так от собі купочки тримаються. От саме такий варіант полюбляю. Ну, я і мої рідні, звісно. Що ж, традиційно дякую вам за перегляд. Чекаю вас в наступних відео та натхнення на приготування. До побачення!